Депутатами виявлено, що в школі Гузика після ремонту криші залишилась е, в криші дирка. Тому просто ну, хочу отримати ну, пояснення, як ми можемо приймати на баланс на, на завершення роботи.
Ну от дивіться, директор школи номер три Гудзика підписала, все нормально.
Ну, Андрій Іванович, можна я від комісії поясню?
Ні, та те, що вони підписують, то понятно, чого вони підписують.
Будь ласка.
Да, під час проведення ремонту, під час роботи на, на даху, якимось чином була зроблена дирка. Вона з, з даху, ну, зі, зі сторони даху вона, господі, закрита, але її видно, ну, не, не, не видно наскрізь небо, але ця ну, дирка десь діаметром десять сантиметрів, її видно з, зі сторони спортзалу. Ну от,
Ну вони відремонтують, де зроблять, доведуть до ума.
так, дивіться, ні, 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 дирка не сквозна, дирка закрита, але закрита зі сторони даху. Знизу дирка, вона залишається, там треба піднятися на, на, то, на те місце і зашпаклювати. Ми зараз будемо від імені комісії виходити з іншим питанням, з продовженням роботи в спортзалі школи номер, авторської школи Гузика.
Ні, ну почекайте, значить, відповідь на- наступна. Так, за результатами виконаних робіт є незакінчені роботи в вигляді, ну, як ви сказали, отвіру.
Це не
Сьогодні ви пропонуєте Южненській міській раді прийняти на баланс незакінчені роботи, правильно? Щоб потім школа сама власними силами.
роботи закінчені, роботи закінчені.
Ну а як тоді отвір створився, якщо роботи закінчені?
Так, під... Послухай, отвір створився під час демонтажу. Під час монтажу криші, зі, зі сторони криші, ну, зверху питань немає.
Добре.
Ця, ця частинка невелика залишилася ну, знизу, скажімо так.
Все, добре, дякую.
Тут нема взагалі питань.
Будемо, давайте прислухує, при, давайте будемо прислуховуватись до комісії, до висновку комісії.
Залишилось же ж. Я перепрошую, Володимир,
Комісія підтримала.
Ставимо на голосування. А?
Володимир Миколаївич, є, ну дивіться, ну питання, як і каже голова комісії, у десяти сантиметрах. Давайте просто звернемось до підрядника, хай усуне недоліки і на наступній сесії приймемо.
Да, будь ласка.
А де пан МАРТИНОВ взагалі?
По-перше, підрядник закінчив повністю свої роботи. По-друге, дирки в покрівлі немає. Якщо була там дирка, то б зараз би повністю весь підвал був би затоплений. Це по-перше. По-друге, що, е, спортзал. Е, По-друге, стосовно того, що кажуть, що там скидали фотки, що е, працюють. Вчора закінчили роботи по виправленню, тому що зауваження, котре е, з'явилося, при, коли члени комісії були на об'єкті, ми почули вперше від балансоутримувача. Якщо немає к нам зауважень, то ми не знаємо, чи є там проблеми. Там відпало в процесі роботи пліти, була корозія бетону. І кришу вже там зробили з поверху, вже З- І зачинили. Але коли там працюють вібрація, відвалився від корозії бетону шматочок плити.
Володимир Миколайович,
А це не отвір. Давайте не путати, не говорити, це отвір. Це не отвір.
я вас прошу дуже сильно, давайте не, не приймати неякісні роботи. От просто дуже прошу. Бо сьогодні це під час демонтажу відвалилась частина покрівлі, а завтра там буде на- накопичена вода і прорве.
Слухайте, там в процесі існування криша затикала. Там є потоки, котрі по- пошкодили е, отділку цього приміщення. І там потрібно виправляти поточним ремонтом е, цю е, отділку. Все.
Казав. Ставлю на голосування. Хто, хто з- я ставлю в пит- на, на прийняти даний проект рішення з протокольним дорученням до управління капітального будівництва виправити ці недоліки, які сьогодні є там в потолку. Все, голосуємо. Та це не, не їх робота, вони це не робили.
Володимир Миколайович, комісія підтримала даний проект рішення.
Все, підтримуємо.
Е, давайте, я, я погоджуюсь, давайте дамо прото... Я голова комісії.
Виправити.
Виправити оцей дефект.
Все, дома. Приймаємо рішення з протокольним дорученням. Хто за, прошу голосувати. Голосуємо. Не, рішення не прийнято. Все. Поїхали далі.
Тобто